Всім привіт! Мене звати Руслан, ви на каналі SryptoDon, і сьогодні ми поговоримо про лістинг мажору, який буде буквально через декілька днів, а саме 28 листопада.
Криптодон, тримайся на плаву.
Ну і перш ніж розпочати, я б хотів попрохати тебе поставити вподобайку під цим відео і написати декілька коментарів. Один, два, байдуже. Можливо, комусь поділитися цим відео, можливо, воно комусь також буде корисним. Це все допомагає просуванню україномовного контенту на YouTube. Якщо тобі не складно, я буду тобі дуже вдячний. Дивіться, на ваших очах премаркет мажору на ОКХ. На ОКХшки доходило максимально до 3,5 баксів. На інших біржах можна побачити 5 баксів. На сьогодні тримається ціна 1 долар 48 центів. Тобто це на сьогодні сама серйозна заявка по ціні, яку ми могли б бачити в тапальних проєктах. Чесно кажучи, на сьогодні мені це все виглядає дуже і дуже страшно. Подивимося, що ми побачимо в фіналі на лістингу. Але у мене загально за підрахунками, при умові того, що мажор на лістингу буде коштувати лише 50 центів, виходить 4900 доларів. І це не те, щоб я щось сам придумав. Ви реально тільки що на своїх очах бачили ціну мажору на премаркеті. Кожен з вас може зайти на будь-який інший сайт біржі, зайти в премаркет, знайти там мажора і подивитися його ціну. Якщо ціна буде вище 50 центів і ми зможемо її продати, то відповідно ми іксуємо ту суму, яку я назвав раніше, на відповідну кількість іксів. Тобто, якщо це 1,5 долари, це х3 до тієї суми, і це 15 тисяч доларів з ферми в 250 аккаунтів. Ви тільки собі уявіть, 15 тисяч доларів. Це якщо брати актуальну ціну на премаркеті прямо зараз. Це колосально велика сума, це до жаху і приємного жаху вражає. Я поки не хочу загадувати наперед, не хочу радіти раніше, чим я продам, але на сьогодні мажор робить щось дуже неймовірне.
Я знаю, що дуже багатьох людей побрили, не дали дропу. Навіть ті люди, які донатили в гру, їх прокинули. Чому це сталося, у мене немає, на жаль, на це відповіді. Я не розумію, як робився розрахунок і чому нарахування саме такі, і чому більшість людей не отримала взагалі нічого. Але факт є факт, і з цим залишається лише змиритися. Напишіть в коментарях, чи отримали ви дроп, який дроп по розміру отримали, чи донатили ви в гру, чи не донатили. Мені для статистичних даних це було б дуже корисно, щоб в підсумковому відео по мажору, коли я вже продамся, ми побачимо, скільки він коштує на лістингу, я зміг це все сопоставити і сказати вам, що по чому. Тому буду вдячний за фідбек, за сухі цифри. І побачимось з вами на лістингу вже мажору на ОКХ 28 листопада.